Дорогі друзі, ну і я подивлюся, як там голосування. Ну, так, як? Так, мені треба <laughs> себе відсунути кудись сюди поки що. Так. Так. Тут у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Так, тут у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Ладно. <laughs> Ну, типа, як це вирішити? М. О, я придумала. О, я придумала, <laughs> здається. Це можна, типа, ру- рулетку запустити. Ну, типа, колесо фортуни. Не. Сорі, сорі, сорі за російську мову, я просто не знаю, як це по-українському. <laughs> Так, пересунемо себе сюди, щоб не мішалось. Так. М, м, о, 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 не. О. Так, колесо фортуни наш. Давай зробимо тут. Це видалимо, це нам не треба, це чесно. Ай, напевно. Знімати, познімати, не знімати. Все. Готово! Так, ну все, закручуємо. Ну. М, Що випаде, що випаде, що випаде? Колесо фортуни виграло, вибрало, вибрало знімати. Вибрало знімати, коротше. Ну ладно, буду знімати. Ну, чекайте відео по Ibis Paint X. І всім па-па-па-па!